Все у нас готово, друзі, для того, щоб матч, власне, розпочався. Отож, у підопічних Віктора Данищука подій на футбольному полі ми сьогодні можемо бачити і впродовж загалом всього ігрового часу. Не було положення поза грою в цьому епізоді. Майовецький віч-навіч виходить із Романом Сердюком. І тут тільки одне питання, чому сам е- Руслан Майовецький не пробивав по воротах, а віддавав, намагався принаймні віддати передачу на Олега Мізерника. Зокрема, Богач і Болокан мали дві класні нагоди. Ну, але так само і дві нагоди були у команді Віктора Данищука. Зараз класний удар від Євгена Безпалька. І перший сейв уже у виконанні Андрія Марчука. Менш габаритного сімдесят сьомого номера «Благо юності». Ну і повернув м'яч у володіння своєї команди. А зараз Сердюк класно побачив тут на правому фланзі свого партнера по команді. Щоправда, дуже швидко дідух м'яч втратив. Мізерник, Мізерник, його передача туди на правий фланг, на кут штрафного майданчика і удар по воротах у виконанні Ігоря Богача. Цікавий дійсно був той поєдинок, є про що згадати, ну але незважаючи на безліч гольових моментів у виконанні однієї так і іншої команди, зараз удар від Мізерника і вдале добивання від Майовецького на шістнадцятій хвилині. Руслан Майовецький відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Таким чином рахунок стає у нас нуль один, друзі. Ну, по-перше, відзначаємо, звичайно ж, те, що е, дали можливість якось дуже легко захисники. Ну, але разом з тим, от е, м'яч не вдається взяти під контроль команді «Благо-Юність». Небезпечний момент, удар по воротах і поруч зі стійкою м'яч пролітає. У нас з вами є можливість поглянути повтор цього епізоду. Команди зіграли однакову кількість матчів, ну і відповідно можна прораховувати собі плани на майбутнє. Зараз це і від Романа Сердюка, добивання від Володимира Федорєва, але цей удар уже блокується. Ще одна реальна нагода була в «Благо юності» для того, щоб подвоїти свою перевагу. Пасічник, Пасічник на Безпалька віддав. Зараз класно таку трьохходівку зорганізували підопічні Віктора Данищука. Удар по воротах над верхньою дев'яткою м'яч у нас пролітає. Все було дуже і дуже небезпечно. І ще один, звичайно ж. Ну і цікаво, до речі, друзі, кого ви вважаєте найкращим поєдинком сьогоднішнього матчу? Можете писати про це в чаті нашої трансляції.
Арбітр пенальті не призначає в цьому епізоді. Там претензії як, власне, від гравців Прикарпаття Тепловика, так і від тренерського штабу франківців. Чук, Козенко, Лабич. Атака Благоюності тим часом Майовецький. Майовецький знаходить можливість для удару, але Сердюк з другої спроби таки забирає м'яча. І ще один, ну, не настільки небезпечний епізод, звичайно ж, в Майовецького, як це було у першому таймі. Не Безпалько, перепрошую, звичайно ж. А все той же Кашуба. Зараз удар по воротах і сейв від Марчука. Який же класний епізод ми з вами побачили. Максим Супронюк пробивав. Зараз по три гірчичники. Удар зі штрафного на місці Андрій Марчук. Класний удар від Володимира Іваночука. М'яч поки що тільки дві, можливо, побачимо іще більше з плином ігрового часу. Ну, але знову ж таки побачимо, скільки арбітр компенсує. Зараз Багдай, його удар, Сердюк на місці. Ну і ось те, про що ми говорили, готується заміна в складі Прикарпаття Тепловика. Ну, звичайно ж, потрібно іще більше нарощувати темп зараз. Е, ну, а ось, до речі, Прикарпаття Тепловик матч тринадцятого туру проведе рівно через тиждень. В суботу. Зараз удар по воротах від Ключка, але знову Марчук на місці. Так от, Прикарпаття Тепловик в матчі наступного туру в суботу, одинадцятого листопада, на цьому ж таки стадіоні зустрінеться із ще одною командою, яка представляє футбольну Калущину, із Гардою. Від Романа Гавкалюка вдалося цього разу відбитись верхнянцям, ну але вже абсолютно не думають вони про атаку. Повністю зосереджені вони на захисті власних воріт. Іваничук, Дрекало. Супрунюк, удар від ногу і добивання один один на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу. Забитим м'ячем Євген Безпалько у нас відзначається. Не дотерпіли, що називається. вісімдесят дев'ята хвилина матчу, друзі. один один. Ну і знову ж таки це втрачені очки для Благоюності. Принаймні, знову ж таки, знаємо ми, що дивляться нас і вболівальники е- Прикарпаття Тепловика. А тут е- арбітр пенальті не призначає, ще й жовту картку у нас отримує Олег Мізерник. Ну, крім всього, це ще й перша жовта картка загалом у нас е- в сьогоднішній зустрічі. Причому досить е- неігрова вона, так, за симуляцію. Та картка загалом у нас е, в сьогоднішній зустрічі.
Причому досить не ігрова вона, так, за симуляцію. Зараз Ігор Дебенко показує цю жовту картку Олегу Мізернику. Спочатку дуже активно так апелювали футболісти «Благо юності». Мовляв, не було там симуляції, таки було порушення правил. Ну, але дуже швидко вони заспокоїлись. І ще одна жовта картка для Богача. Друзі, помилявся я. Мізерника жовта не була перша. Богач встигає отримати свою другу жовту в сьогоднішньому матчі. Невідомо, хто ближчий до перемоги, чи Прикарпаття-Тепловик, чи Благо юності, незважаючи на весь фаворитизм Благо юності в сьогоднішньому матчі. От зараз, наприклад, якби Іваничуку м'яч краще ліг на ногу в цьому епізоді, звичайно ж, міг би він і принести перемогу своїй команді в компенсований час. Ну а так, друзі, констатуємо те, що завершується у нас поєдинок дванадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу сезону двадцять три двадцять чотири. Завершується він нічиєю Івано-Франківську на стадіоні Хітрик Арена. Прикарпаття-Тепловик грає в результативну нічию один один.